Господь моє світло й моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати на поміч Його. Одного в Господа прошу, одного я благаю – жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він підніме мене. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в його наметі, співатиму й у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і перед Тобою зло вчинив, то і правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості сокрушенні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори в мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здригнуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців. Амінь. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього.
Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його. І він бачити буде спасіння моє.